Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням встановлення факту. Як я вчора і обіцяв вам, зняв окреме відео з цього. Саме рішення ви можете знайти в мене в телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться. От вчора вийшло відео, яке присвячено більшості цим рішенням щодо захисту своїх прав при спілкуванні з ТЦК і забезпеченні позову. І на цьому тижні ще буде декілька відео з цього приводу, і отримання відстрочки, і оскарження ненадання відстрочки. Рішення дуже цікаві. Тому раджу підписатись на канал, обов'язково підписатись в Тіктоці, в Ютубі на мій канал і обов'язково підписатися на телеграм-канал, де я буду давати посилання на самі рішення. Посилання на телеграм-канал ви можете знайти в Ютубі під відео, а в Тіктоці в шапці каналу. Не забувайте, можете поставити паузу, зараз перейти, підписатись, ну і далі дивитись. Ну і буду всіх все одно просити поширити це відео в своїх соціальних мережах, щоб люди знали про свої права, щоб знали, як захищати, знали, як йти до суду. З чим йти до суду і що вимагати від суду для того, щоб не втрачати такий дорогоцінний час. І так, мова йде про те так довго очікуване рішення, що стосується встановлення факту утримання, самостійного утримання дитини для отримання відстрочки. Законом так дійсно передбачено, що у разі утримання дитини віком до 18 років можна отримати безпосередньо відстрочку. В телеграм-каналі я дам посилання не тільки на рішення, але й на цю норму закону, яка зазначена в пункті, в статті, верніше, 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І так, право та має, але як довести, що ви самостійно утримуєте чи виховуєте дитину у разі, якщо от вони там більш розширили, у разі, якщо, наприклад, з інших батьків, ну, в першу чергу мати, не позбавлена батьківських прав, не померла, вона існує. Яким чином це доводити? Дуже багато справ було подано в порядку окремого провадження щодо встановлення факту, що має юридичне значення, причому відверто, ніхто не приховував, зацікавленою особою ставили ТЦК, як і в цій справі. І це дуже важливо. Саме у зв'язку з цим справа була передана для розгляду на Велику Палату, для того, щоб з'ясувати все ж таки юрисдикцію, яка юрисдикція повинна розглядати ці справи. Чи це, так як це може бути і публічно-правовий спір вважатись, так як мова йде про захист країни, взаємовідносини з державними органами, отримання відстрочки від мобілізації, де і оскаржуються, в принципі, всі ці рішення, або це цивільний спір встановлення цього факту. Вже були такі випадки, на жаль, завдяки певним особам, які наплутали з юрисдикцією. Однак хочу вас певним чином розстроїти з цього приводу, засмутити.
Велика Палата не дала відповіді, в якій юрисдикції розглядати. Єдине, що зазначила Велика Палата, що потрібно враховувати інтереси дитини. І що у разі, якщо в даному випадку, ну тут була дуже цікава історія, що особа сплачує, верніше стягнула з матері аліменти, матір проживає за кордоном, що, до речі, дуже часто у зв'язку з війною трапляється, не цікавиться ніби своїми дітьми, життям їх, вихованням їх, однак сплачує аліменти, чи може встановити факт самостійного виконання. Якщо, знаєте, суто дивитись по самому рішенню, навряд чи це можливо. Тому що саме вже рішення і про... Тут навіть договір був встановлений стосовно порядку спілкування там і з дитиною, і рішення, верніше, судовий наказ отримано про стягнення аліментів. Однак, якщо дуже уважно прочитати це рішення, насправді це фактично навпаки підтверджує, що мати повинна приймати участь. Но ніхто не дав відповідь, яким чином доводити, що особа самостійно виховує і утримує дитину для того, щоб вона отримала відстрочку від мобілізації. Ну, реально ж бувають невигадані випадки, коли матір дійсно поїхала, діти залишились в Україні з батьком, батько їх самостійно виховує. Що робити? Матір сплачує аліменти чи не сплачує аліменти, ну не позбавлена батьківських прав. Яким чином встановлювати цей факт? Насправді питань після цього рішення, як я говорив, залишилось дуже багато. Однак я вважаю, що все одно треба рухатись, так як законом це передбачено, можливість. І дійсно у вас трапилась така ситуація, що неповнолітня дитина залишилась з вами, а матір поїхала. В даному випадку, знаєте, важко порадити, тому що у нас можуть все, що завгодно змінити. Якщо суто з цього рішення, вони зазначили, що в окремому провадженні це розглядати не можна, це позовне провадження, тому що тут існує спір про право. Якщо дивитись на взагалі ситуацію з мобілізацією, то, звичайно, можна йти іншим шляхом. Це, знову ж таки, порада. Це не значить, що так потрібно робити, але я вважаю, що саме, може, це і є вихід. Що подавати відстрочку від мобілізації, як у нас говорить Велика Палата, вигадали ефективний спосіб захисту до ТЦК, саме у зв'язку з тим, що ви утримуєте самостійно дитину, давати документи, яким це підтверджується, що дійсно мати поїхала, ви самостійно виховуєте дитину, отримувати відстрочку і от цю відстрочку оскаржити в адміністративній юрисдикції, для того, щоб було закінчено остаточне рішення, яким була надана судом відстрочка. Звичайно, з огляду на останню практику так потрібно робити. З огляду на здоровий глузд так не потрібно робити, як, от, знаєте, раніше у нас було з пенсійними справами. Ну, це придумала Велика Палата. Знаєте, так буде не завжди, як було написано у Соломона. Однак на сьогоднішній день Велика Палата вважає, що треба саме так робити. Ну, якщо ми в комплексі беремо і аналізуємо всю діяльність Великої Палати за останні там декілька років. Тобто, ще раз, ну, що я можу порадити, яким чином спробувати? Це Зібрати документи, що підтверджують самостійне виховання дитини, не дивлячись, що матір не позбавлена батьківських прав. Звичайно, рішення суду у вас не буде, хоча в законі написано, що це може бути підтверджено або позбавленням прав, або смертю, або рішенням суду. І подавати таким чином відстрочку. На відстрочку відмовляють і вже в судовому рішенні встановлювати, що ви самостійно виховуєте. У разі, якщо це не пройде, то, звичайно, потрібно буде йти іншим шляхом. Можна йти паралельно двома шляхами, тому що тут фактично різні предмети спору. Можна, звичайно, звертатись в загальний суд щодо, знову ж таки, встановлення факту в позовному провадженні самостійного виховання і утримання дитини. І доводити, що ви його самостійно виховуєте. Зацікавлену особу ставити ТЦК, обов'язково залучати до цих справ, як зазначили, органи опіки і піклування, і йти таким чином доводити цей факт. Може, таким чином буде встановлений факт. Це другий шлях отримання права на відстрочку і таким чином вже звертатись до ТЦК для отримання цього права. Ну, можна спробувати з другого. Тому що якщо в комплексі дивитись на це рішення, то ніби воно схиляє йти саме цим другим шляхом. Тому що перший шлях ви можете впертись в те, що суддя зазначить, так у вас же ж нема от тих аргументів, що зазначені в законі. Так їх дійсно нема. Тому давайте спробуємо з другого шляху. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, допоможемо скласти відповідні заяви і йти разом захищати ваші права, а в першу чергу захищати права дитини. Тому що пам'ятайте, що в цих справах найголовніше – це захист прав дитини. Ну і в будь-якому разі пам'ятайте, що Україну все одно треба захищати. Не треба вигадувати і створювати штучно ці ситуації. Треба пам'ятати, що Україна одна, іншої України у нас не буде. Вона потребує захисту. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Допомагаємо один одному і допомагаємо Україні вистояти. Слава Україні і слава ЗСУ! До зустрічі! Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки.